22 липня на Лазарівському кладовищі зібралися рідні, близькі, щоб вшанувати пам'ять молодшого лейтенанта, начальника другого відділення інспекторів прикордонної служби Олега Миколайовича Моргаля, відважного воїна, прикордонника, який віддав своє життя за Україну.
Війна триває, а російська зброя продовжує нищити міста і села, калічити серця і душі, вбивати захисників і мирних жителів. Ворог нещадний, але наші захисники і захисниці продовжують боронити землю від рашистської сарани, навіть ціною власного життя.
Співчуття рідним та близьким захисника приїхав висловити Віталій Гончаренко, заступник начальника прикордонної застави, який згадав життєвий шлях Олега Моргаля.
Олег народився 12 травня 1987 року в місті Шостка. З 93 по 2002 він навчався в загальноосвітній середній школі номер 11, після чого вступив до Шосткинського хіміко-технологічного коледжу, який закінчив у 2006 році, отримавши атестат молодшого спеціаліста за кваліфікацією техніка-технолога.
Трудовий шлях розпочав з роботи на місцевому меблевому виробництві. Пізніше працював у компанії, що спеціалізувалась на фото та відеозйомці.
У 2008 році Олег був вже частним підприємцем, зареєстрований. Ось, і займався своєю улюбленою мирною справою фотографією. Саме від свого улюбленого діла, від назви свого улюбленого діла, йому на нашому підрозділі був наданий позивний фотограф.
Чоловік любив спорт, мав чудову фізичну підготовку, займався важкою атлетикою.
11 жовтня 2018 року Олег Миколайович, підписавши контракт з Державною прикордонною службою України, почав служити та поповнив лави Сумського прикордонного загону. А саме служив на прикордонній комендатурі швидкого реагування «Шостка», де я з ними познайомився. Вже саме тоді він зарекомендував як чемний хлопець, виконавча дисципліна була на вищому уровні, скромний, ввічливий.
До початку повномасштабного вторгнення він служив у відділі прикордонної служби «Хутір Михайлівський».
24 лютого 2022 року, коли орди фашистів сунулись на нашу неньку Україну, Олег разом зі своїми побратимами висунувся на захист міста Чернігів. Разом з підрозділом він з честю та гідністю боронив Чернігівщину від навали рашистів. Повернувшись через деякий час до Сумщини, він продовжив службу на лінійній прикордонній заставі. Зарекомендувавши дуже мотивованою людиною, військовослужбовцем, його відправили на навчання в Польщу.
У 2024 році у складі адміністративної групи інспекторсько-інструкторського складу сам викладав новобранцям у Польщі.
В листопаді 24 року Олегу Миколайовичу була запропонована посада офіцерська на нашому підрозділі. І, розуміючи всю тяжкість та важкість, відповідальність цієї посади, все рівно Олег ні в якому разі не сумнівався та відповів: так, я згоден, я зможу. Посада ця називається начальник відділення інспекторів прикордонної служби.
Серед підлеглих та вищого керівництва швидко завоював авторитет. Не було жодного завдання, з яким би він не справився. Завжди будь-який наказ виконувався вчасно. 26 травня цього року наказом голови Державної прикордонної служби було присвоєно звання молодший лейтенант. Неодноразово пліч-опліч разом з побратимами давав відсіч ворогу. 24/7 був поруч з особовим складом. Олег Моргаль був нагороджений відзнакою президента за оборону України.
19 липня 25 року став днем, сумним днем для нашої та трагічним днем для нашого підрозділу. Під час виконання бойового завдання був зроблений скид з ворожого дрону на позицію. Олег отримав дуже важке поранення. Також отримали поранення військовослужбовці, які були поруч. Незважаючи на ступінь свого поранення і втрачаючи свідомість, Олег керував навіть евакуацією всіх, дав вказівки. І я вважаю, що тільки благодаря цьому хлопці залишились Живі.
Поранення було смертельним. Серце захисника перестало битися під час заходів з евакуації. Без чоловіка залишилась дружина Вероніка, без батька – донька Домініка та дворічний син Клим.
Від імені побратимів, а також особового складу ВОП «Гурман», який очолив Олег Миколайович, від імені керівництва Державної прикордонної служби я хочу висловити слова скорботи родині полеглого. Вічна шана, вічна пам'ять воїну-прикордоннику, герою, нашому побратиму, молодшому лейтенанту Державної прикордонної служби України Моргалю Олегу Миколайовичу. Слава Україні!
Олег Миколайович вибрав свій життєвий шлях і пройшов його з честю, наголосив під час промови його викладач Олександр Костоглод.
Біль, туга в наших серцях, смуток душі. Олег найкраще. Саме війна, на жаль, війна забирає найкращих. Олег навчався в коледжі за спеціальністю обробка матеріалів на верстатах автоматизованих ліній. Завершив навчання у 2006 році. З Олегом ми постійно тримали зв'язок, постійно з ним спілкувались. Дуже приємно було його завжди зустріти на вулиці, поспілкуватися з ним. Запам'ятався мені Олег як чуйний, доброзичливий, привітний, товариський. На жаль, нещодавно остання зустріч наша, навіть не підозрював, що була. Нещодавно зустріч була останньою. Обговорили ми багато, згадали багато з Олегом. Згадали те, як Олег прийшов до мене. Каже: Олександр Іванович, мені треба характеристика. Кажу, а для чого тобі треба, Олег? Я вступаю до лав прикордонників. Це було задовго до повномасштабного вторгнення. Але а чому ти ж, тебе є своя справа, і це мій вибір. Він обрав свій шлях з честю. Він Служив нашій державі на кордоні, захищав наше мирне життя, захищав суверенітет нашої держави. Низький уклін тобі, Олеже, низький уклін, шановні рідні та близькі. Слава герою! Слава Україні!
Шосткинська громада в скорботі і печалі. Ще один наш герой віддав життя. Життя за нас з вами. Олега знало багато шосткинців. Він був молодий, працьовитий, відважний. Співчуття рідним, близьким. Тримайтеся.
Олег Миколайович був відданий своїй родині і державі. Шанував справжні сімейні цінності, був невтомним і працьовитим. Ми будемо згадувати нашого героя Олега і плакати. Але, долаючи тривогу і біль, будемо продовжувати виборювати нашу свободу і незалежність. Тримаймося!
Схиливши голову та ставши на коліна, присутні віддали шану прикордоннику Олегу Моргалю, справжньому герою, який поклав своє життя за Україну. Труну героя усіяли квітами. Церемонія прощання проходила у глибокій скорботі, адже кожний з присутніх усвідомлював непоправність втрати. Вдові загиблого було передано державний прапор України, яким була вкрита труна її чоловіка. Цей прапор – символ його відваги, жертовності та вічної пам'яті про те, що він боровся за свободу та незалежність батьківщини. Це святий оберіг, що зберігатиме пам'ять про подвиг захисника назавжди.